Що не є протипоказанням до вакцинації? Не є протипоказанням захворювання, що не мають системного впливу на організм, особливо у цуценят і кошенят, тому що ризики захворіти для них у незахищених малюків, да, у них вони дуже високі і абсолютно не порівняні із ризиками, які пов'язані із вакцинацією. Наприклад, той же там отодектоз, вушний кліщ, якісь дрібні там травми тощо, це не є протипоказанням, якщо у нас тварина в цілому нормально себе відчуває. І цей стан не впливає на її загальний стан. Не є протипоказанням до вакцинації період зміни зубів у цуценят та кошенят. Це дуже старий міф, який просто не має жодних підстав на даний момент. Він йде коренями з старих часів, да, коли були інші вакцини, які з, у яких для консервації використовувалися компоненти ртуті. І дійсно тоді, під час зміни зубів, якщо проводилася вакцинація, то зуби могли постраждати, тому що страждала емаль. А, і могла, ну, порушитися, да, і взагалі формування зубів могло. Зараз це абсолютно, тобто якщо ви там підібрали чи якось до вас потрапила тварина там у віці чотирьох, п'яти, шести, восьми місяців, немає ніяких протипоказань щодо її вакцинації, незважаючи на те, що у неї є активна зміна зубів. Не є протипоказанням наявність алергій в історії хвороби. Лікар розгляне ситуацію та вживе необхідних заходів безпеки. Тим більше наявність алергій там на їжу якусь, на компоненти навколишнього середовища абсолютно не означає, що у тварини має бути алергія на вакцину. І не є протипоказанням поважний вік улюбленця. Дуже часто люди кажуть, ой, він уже у мене старенький, вона у мене старенька, да, і вже не треба її вакцинувати, чим вона там захворіє. А насправді літні пацієнти, вони більш схильні до зараження інфекціями, і десь ближче вони в цьому до цуценят і кошенят, до молодих тварин, і також потребують захисту від них. Ось, ось такі можуть бути нюанси, і не відмовляйтеся від вакцинації, да, в усіх цих ситуаціях, і не варто цього боятися.